Стій! Це відео про крій, розміри та посадку, частина третя. І ця частина рубрики буде повністю присвячена взуттю на підборах. Ні для кого не секрет, що взуття на підборах незручне саме по собі, але я зібрала декілька рекомендацій, які допоможуть вижати з нього максимум ефекту і отримати мінімум дискомфорту. Розберемо взуття на підборах на частини і почнемо з самого підбора. Максимальною носибельною висотою підбора є приблизно одна третя довжини вашої стопи. Тобто, якщо ваша стопа двадцять чотири сантиметри, то максимальна носибельна висота підбора – це шість сантиметрів. А ідеально зручною висотою підбора є одна сьома довжини вашої стопи. Тобто при тих же двадцяти чотирьох сантиметрах це приблизно три з половиною сантиметри. Розміщення підбора. Ідеально, коли ось підбора приходиться якраз на середину вашої п'ятки. Якщо ось підбора приходиться на задню частину п'ятки або ближче до середини стопи, це може виглядати супер круто, але буде максимально дискомфортно. А тепер носик взуття. В минулому відео я вже казала про те, як обирати взуття з круглим та квадратним носиком. А що там з гострим?
Важливо пам'ятати, що ось ця гостра завужена частина туфлі не є функціональною, тому її не варто враховувати при виборі розміру.
І нарешті частина п'ятки взуття, яку чомусь багато хто оминає увагою. Важливо пам'ятати, що якщо зріз взуття знаходиться нижче вигина ахилового сухожилля, то може статися ефект шльопання і, як наслідок, натирання. А якщо вище, то теж точно натирання. Всім стиль і бережіть себе!